Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись. Тож тепер часу не гайте, на заняття всі сідайте. І сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. Дітки, а скажіть мені, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А осінь яка? Щедра, різнокольорова. А чому осінь щедра? Так, вона дарує людям урожай. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають. Малята, сьогодні осінь принесла свої дарунки. Подивіться, що ви бачите в її кошику. Що це? Так, це плоди, фрукти та овочі. І ми зараз з вами розглянемо, які фрукти і овочі ви бачите в корзині. Ми сьогодні на занятті зліплення створимо свій натюрморт із овочів. Ось розгляньте, які овочі ви бачите на картинці. Це нам висипала осінь. Тут є і перчик, і баклажанчик, і морквинка, помідорчик. Розглядайте уважно, що ви бачите. Дітки, погляньте, які овочі завітали до нас на заняття. Ось морквина, оранжева господиня. Погляньте, як вона до вас посміхається. Якого вона кольору? Так, оранжевого. Якої форми? Вірно, конусної. Зверху кругла ширша, а донизу морквинка вузенька. Ось така морквинка до нас завітала. А це хто? Отакий довгий, зелений, добрий і солений. Так, це огірок, зелений бочок. Якої він форми? Вірно, видовженої він форми. Якого кольору? Так, зеленого кольору. Ось такий ми сьогодні будемо ліпити з вами огірок. А ще хто у нас тут є? Помідор червоний сеньор. Якої він форми? Вірно, круглої форми. І зверху трішки приплюснутий. А зверху в нього зелений чубчик із маленьких листочків.
І сьогодні ми з вами зробимо натюрморт із таких овочів: морквинки, огірочка і помідорчика. А для роботи, діти, нам, як завжди, потрібна підкладна дощечка для ліплення, пластилін кольоровий, вологі серветки для витирання рук. А перед роботою, малята, розімнемо наші пальчики. Натюрморт аби зробити, треба пальці розігріти. Пластилін ми розімнемо, далі в грудочки зімнемо. Уперед, назад і раз огірочки є у нас. А тепер по колу два вийшла грушка лісова. Моркву витягнули три, наші пальчики майстри зроблять все один, два, три. Молодці, малята! Спочатку беру шматочок червоного пластиліну і як ви думаєте, що ми з нього виготовимо? Вірно, помідорчик. Відщіпуємо шматочок пластиліну, добре його розминаємо в руках, щоб він гарно ліпився. Він стане м'який і пластичний. А тепер коловими рухами рук скатаємо кульку. Можна між долоньками, можна на дощечці. По колу, і у нас утворюється кулька. Ось така кулька помідор. Помідор зверху трішки приплюснемо. Тепер відщіпуємо маленький шматочок зеленого пластиліну, скочуємо маленький стовпчик, один, ще один стовпчик, можна на дощечці, і ще один. Це будуть хвостики для нашого помідорчика. І ми їх зверху прикріпляємо. Один, другий і третій. І гарно притискаємо. Ось такий в мене вийшов помідор. І кладемо його на нашу тарілку. Тепер я вам пропоную виготовити огірок. Знову відриваємо шматок пластиліну, добре його розминаємо в руках. Знову можна скатати кульку. А тепер між долоньками вперед, назад, вперед, назад. Ось такий стовпчик. З одного краю зробимо трошки гостренький, а тут зробимо хвостик для огірочка. Витягнемо трішки пластиліну. І отакий у нас огірок. І намалюємо йому колючки.
І покладемо наш огірок на тарілку. А ще з оранжевого що ми зробимо? Вірно, морквинку. Знову відщіпуємо шматочок, розминаємо добре в руках. Знову таким самим способом скочуємо кульку, тепер скочуємо стовпчик. І з одного краю притискаємо ось так, щоб утворилась морквинка. Один край морквинки загострений. І зробимо нашій морквинці чубика. Один шматочок, другий, третій, скільки ви захочете. Зробимо стовпчики, трішки їх приплюснемо і прикріпляємо до нашої морквинки. Приплюснули. І ось така чубата морквинка в мене вийшла. І знову її кладу на тарілку. І ось такий чудовий натюрморт з овочів у мене вийшов. А який натюрморт, малята, вийшов у вас? Виліпіть, сфотографуйте і надішліть мені фото. Буду чекати з задоволенням. До побачення, до нових занять!